Добрий день, наші маленькі друзі! Дітки, я сподіваюся, ви всі знаєте багато казочок, і сьогодні ми з вами пригадаємо одну з них. Але спочатку відгадайте загадку, слухайте уважно.
Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, а лисиці на зубок все ж потрапив. Хто? Вірно, дітки, колобок. А чому так сталося? Так, тому що лисичка його обхитрила і з'їла. А ще чому? Вірно, дітки, тому що він утік від бабусі та дідуся. Дітки, а як ви вважаєте, чи можна утікати від дорослих, мами й тата? Звісно, ні, бо можна заблукати та потрапити в якусь халепу. Отже, чуєте, все ж таки колобок до нас поспішає. Добрий день, малята! Я до вас завітав, бо дуже хочу, щоб ви для мене з пластилину зліпили друга, такого ж гарного колобочка, як я. Подивіться на мене уважно, який я? Так, жовтенький, кругленький.
Але спочатку, дітки, розімнемо наші пальчики, а в цьому нам допоможе колобок. Колобок рум'яний бік, втік від баби за поріг. Скік, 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 втік від баби за поріг. Покатився колобок по стежинці, в густий лісок. Скік, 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 в густий лісок. Зустрів він там зайченя і сердите вовченя, ведмедика клишоногого, а лисичка його гам і з'їла.
Для того, щоб зліпити колобка, нам потрібен пластилин жовтого кольору. Ось так долонька гарненько розминаємо його, щоб він був м'якенький. Потім кладемо пластилин на долоньку і ось такими рухами по колу робимо колобка. Ось такий кругленький у нас вийшов колобок. А щоб він був схожий на нашого колобка, зробимо йому глазки та ротик.
Ну ось і готовий колобок. А який колобок вийшов у вас, дітки? Чекаємо на зворотній зв'язок.